І ось тут доречно знову повернутись до пропрацьовок і розібратись, що ж, що ж то таке. Це насправді про усвідомлення того, в який рід ти прийшов і які програми ти е, програєш у своєму житті. Е, ми, люди, насправді набагато складніші, ніж думаємо, чи іноді навіть хочеться нам думати. Бо ми не просто там обираємо собі тіло, обираємо своїх батьків, да, відповідно до м, певних задач і того, що заслуговуємо. Ми обираємо ще й рід. Бо разом з родом ми отримуємо як силу, так і певні завдання. Це знову ж таки дві сторони однієї медалі. Бо з одного боку, рід – це те, що ми маємо шанувати, бо це наше коріння. І як дерево не може рости без коріння, так і людина не може жити поза родом. Рід дає нам сили, рід дає нам таланти, рід дає нам можливості. Але, ну так би мовити, ми маємо щось за це заплатити. І платимо ми тим, що ми робимо цей рід краще. І краще це не завжди про те, щоб досягти більше, заробити більше грошей чи стати більш відомим. Краще це коли ти привносиш у рід більше духовності, більше любові, більше добра і більше справжності. Ви б могли мені сказати, що принцеса Діана а, займалася активно благодійністю. Вона допомогла великій кількості людей і дітей. Але є дуже тонкий нюанс, що найперше і найголовніше – це наша родина, це наші діти, чоловіки, батьки і найближче оточення. Ми не можемо замінити А, і поміняти справжню любов, справжню, щиру любов до своїх дітей чи батьків на любов та хоч мільйона, але чужих людей чи дітей. Так воно не працює. Бо я вам скажу так, набагато легше любити тих, хто знаходиться далеко. Набагато простіше виділити тисячі і мільйони, особливо якщо в тебе цього достатньо, ніж прийти до своєї мами, яка зробила тобі боляче, як думала Діана, яка не захотіла займатися нею, а воно так і було, і обняти її, сказати, що ти все, все одно її любиш. А ще важче справді відчути цю любов. Бо якщо замислитись, ось спробуйте зараз просто дослухати мене, потім <laughs> поставити на паузу і замислитись. Чого більше ви відчуваєте зараз у своєму житті? Любові, вдячності чи образ і претензій? Мені здається, зараз у людей стало набагато більше образ, претензій і вимог. Причому вимоги до самих себе. Чому? Бо від нас вимагали. Бо нас навчили вимагати, бути кращими, досягати, отримувати дванадцять балів, ставати директорами, лідерами, купувати квартири, одягатися краще, ніж твій сусід, <laughs> наприклад. Ось, і, на жаль, у принцеси Діани сталося саме так. А її мама не хотіла займатися дітьми. У неї був невдалий шлюб. Скоріш за все, вона не любила свого чоловіка, бо вона вийшла заміж у вісімнадцять років. Не знаю там взагалі, чи вона хотіла виходити заміж чи ні, це вже, знаєте, так, залишиться для нас таємницею. Я не вдавалась у деталі. І, ну, до того ж, у них, як вважається, що її мама і тато, вони не змогли пережити смерть дитини. Вони народили хлопчика, який через десять годин помер, іначе саме це дало таку велику тріщину у їх стосунках. Ну, знову ж таки, можливо, це лише, знаєте, як привід. А, і вона залишає своїх дітей і починає будувати своє власне життя. Вона виходить заміж за коханця, достатньо довго одружується, достатньо довго вони там жили разом, але врешті-решт, врешті-решт, Мати Діани помирає в самотності, бо вона розлучається зі своїм другим чоловіком. А, з Діаною вона не розмовляла, з іншими дітьми, я так розумію, у неї також не було теплих стосунків. І ця жінка помирає у самотності. Не думаю, що це най... найвдаліший <laughs> кінець життя. Ось, і Діана мала б, мала б зробити певні висновки, що коли у неї не складається особисте життя з Чарльзом, і вона з ним розлучається, що, по суті, вона йде сценарієм мати. Розумієте? Навіть якщо там, припустимо, що Чарльз їй зраджував, навіть припустимо, що вона не любила Чарльза, і вона вважала, що хоча вона і принцеса, вона має право на почуття, вона має право на особисте життя, вона має право бути людиною. Але, якщо чесно, то не зовсім. Бо якщо подивитись на її карту, по-перше, я вам хочу сказати, що Діана взагалі не була спроможна на сильну любов і почуття. Я дивилась за прогностичними картами, да, ті роки, коли у неї там зав'язували стосунки з її коханцями, ніде не було яскравих, знаєте, ось таких прям яскравих вказівок на кохання, що справді там Діана просто, як то кажуть, в омут з головою. Не було таке. Бо а, місяць у Водолії, я вам вже казала і не раз, і знову ж таки це підтвердження про ту саму Мерилін Монро, що це люди дуже холодні, дуже прагматичні, дуже практи- практичні. Вони діять з розуму, а не з відчуттів. А, і Діана, ось що означає пропрацьовка, да? Діана просто мала усвідомити, що вона повторює сценарій матері. Але той сценарій, він неправильний, бо ми бачимо, де, де ну, опинилась її мати. А е, батько, він одружився, одружився вдруге, і ну, у нього, в принципі, все завершилось нормально. Він е, помер від сердечного нападу, але я вам скажу так, що коли людина помирає швидко, то це подарунок. Тому ми можемо сказати, що своїм життям, не знаю, бив він там ту жінку, дружину, не бив, але, а, мабуть, все ж таки він був гарною людиною, раз він отримав таку легку смерть і, ну, велику, велику родину.
А, і ось Діана мала прийти до того, щоб все ж таки обрати не себе, а обрати і поставити на перше місце, поставити, да, як у пріоритетність саме своїх рідних дітей. Тобто у випадку Діани, обираючи між, між своїм особистим життям і коханцями, вона мала обрати щастя і родину заради дітей. Зараз, мабуть, в мене полетять просто купа тапок сучасних психологів, які скажуть, що коли щаслива мати, тоді щаслива жінка. Не завжди. Бо ще раз повторюсь, не все так. Зараз я виправлюсь. Ось зараз я виправлюсь, що не те, що не завжди, але до щастя можна прийти різними способами. Тобто кидати все, руйнувати шлюб – це не завжди вихід. Ось що я хочу сказати. Що а, у випадку з Діаною пропрацювання матері, так, пропрацювання а, м, жіночого сценарію, це було якраз, а, це безумовно робиться за допомогою спеціалістів. Самотужки це зробити дуже-дуже важко. Але зараз багато різних методів, багато різних способів, які можуть вам допомогти. Перше – це усвідомлення того, що насправді тобі треба і що насправді тобі можна. І їй треба було усвідомити, що м, бажання піти зі шлюбу, бажання пошуків свого щастя, залишати ось так дітей – це її жіночий сценарій, але той сценарій, який провальний, який не працює, який руйнує і який треба виправити. І на допомогу їй мав прийти саме приклад батька. І не випадково вона прийшла у таку консервативну родину, да, як родину монархів. Не випадково її свекрухою була Єлизавета Друга, яка а, прощала, а, як вони, ізміни, Ну, коротше, ви мене зрозуміли, е, свого чоловіка. І, до речі, Діана також вона ж не була святою. А у неї ж також ще до розлучення був коханець. Там три роки вона була у стосунках з, як я кажу, з конюхом. <laughs> Ну, він не зовсім був конюхом, він був тренером, здається, з верхової їзди чи щось таке. Але, коротше, людиною, пов'язаною з конями. <laughs> Але, знову ж таки, ви будете сміятись, але ну ось ну зовсім нічого не є випадковим. Все видно з астрології. І у принцеси Діани управителем карти є Юпітер. Бо а, починається її карта, асцендент заходить у Стрільця. А коли ми говоримо про Юпітер, то це завжди все, що пов'язане а, із, я вам казала, за кордоном і також з а, конями. Наприклад, якщо у вас Марс знаходиться у Стрільці, чи Марс знаходиться у дев'ятому домі, то ви можете спробувати зайнятися кінним спортом. Бо і Стрілець, і дев'ятий дом знаходиться під управлінням Юпітера. І саме ось е, е, цей управитель карти Діани зіграв з нею, ну ось, е, зверніть увагу, зігна, зіграв з нею яку штуку. Ну, по-перше, вона активно займалася благодійністю, а, а по-друге, перший її коханець був е, конюхом, <laughs> ну, коротше, працював з конями, а другий, е, був, який був лікарем, хірургом, він був е, коротше, східного якогось походження. Я точно не пам'ятаю, але звідкись він не був європейцем, я вам так скажу. Ну, а третій, останній, з ким вони взагалі разом загинули, він же був єгипетським принцем. Тобто, розумієте, ось нам здається, ой, що то Юпітер? Але у Діани цей Юпітер визначив чоловіків, яких вона обрала собі у, е, коханці, у коханців. Бо, я ще раз повторюсь, з е, такої прям палкої любові до жодного з них е, я у карті не побачила. Бо, в принципі, е, Діана, вона була дуже закрита. Ось вона була тією людиною, знаєте, яка, яку не навчили, і вона сама потім не навчилась любити. Вона дуже старалась і хотіла бути доброю матір'ю, прогресивною матір'ю, да, робити те, що не було прийнято.
в королівській родині і їй дозволялось. Бо я хочу сказати вам так, Єлизавета Друга любила Діану. Вона справді до неї дуже добре ставилась. І е, тому Діані дозволялось, мабуть, більше, ніж іншим. І а, Діана за своєю картою, якби вона пішла за шляхом свого призначення, вона б була королевою. Тобто, чому Діана загинула? Вона загинула так само, як і чому вбили Мерлін Монро, і чому із-за, через фатальну, фатальну помилку лікаря а, помер Майкл Джексон. Через те, що вона не пішла шляхом свого призначення. Розумієте? То від, тобто навіть ось ці всі чудові, прекрасні вчинки, які вона робила для інших людей, вони не відкупають <laughs> людину від того, що вона має зробити у своєму житті для своїх близьких, для своїх дітей, для своєї родини, в її випадку ще для країни. Тобто її призначенням було стати королевою. Причому в карті видно, що для неї це важко, бо а, з минулого досвіду вона не виділялась. Вона завжди була частиною колективу. Вона а, завжди ем, була вільною. Знаєте, вона, <laughs> ну, так би мовити, могла б бути якоюсь там піраткою, наприклад, морячкою, ну або моряком. А у цьому житті вона мала поставити інтереси інших людей на перше місце. І а, саме через служіння а, народу Англії, саме через те, щоб стати королевою, вона б і а, прийшла ось до цього свого призначення, коли ти йдеш у такий серйозний духовний розвиток, коли ти можеш і робиш жертву заради інтересів, інтересів інших людей. Коли ти береш на себе таку серйозну, довготривалу відповідальність. Бо, на жаль, водолії, вони не люблять такої відповідальності. Вони люблять легкість, вони люблять свободу.
І для Діани це було важко, але необхідно. А я скажу так, що якби Діана не розлучилась з Чарльзом і все ж таки пішла в бік свого розвитку, да, пішла у бік того, щоб стати королевою, можливо, Єлизавета Друга не прожила б так багато років і пішла б набагато раніше. Вона прожила так багато років, бо просто їй нікому було передати цю владу, як би це не звучало. А, що ще хочеться сказати про Діану? Що вона була е, дуже стильна, е, яскрава, неповторна, особлива, з родзинкою, саме завдяки ось цьому водолію. Ну, не тільки, бо я вам казала, що там впливають різні планетки, але а, саме водолій дарує ось цю прогресивність, ось цю таку особливість, неповторність. Ем, ось це вміння, знаєте, знаєте, бути а, гарною, неповторною а, і цікавою. А, Діана, безумовно, заслуговувала на а, любов народу.